Hello, friends! В англійській мові існує прислів'я "Where there is a will, there is a way." Там, де є ціль, там є і шлях, щоб її досягти. Отже, якщо у вас є ціль та мотивація вивчити англійську, ви це зробите, а школа Extra Education вам з легкістю допоможе. Саме у цьому прислів'ї вживається граматична конструкція there is, there are, про яку ми сьогодні й поговоримо. Ми використовуємо ці словосполучення, коли описуємо щось, місто, вулицю, кімнату або хочемо вказати, де що знаходиться. Варто запам'ятати, що в англійському реченні в цій конструкції слово there виступає формальним підметом і не несе ніякого значення. Тому речення зі зворотом there are, there is перекладаються з кінця, з обставини місця. Наприклад, There is a fox in the box. В коробці є лисиця. There are five apples on the table. На столі є п'ять яблук. З прикладів вище стає зрозумілим, що there is вживається з одниною, а there are з множиною. Окрім цього, there is використовується з необчислювальними іменниками. Наприклад, це такі іменники, як сік, м'ясо, вода, молоко, гроші та інші. Ці правила граматики легко запам'ятати. Ось погляньте на наступні речення there is, there are з перекладом українською. There is a photo on the desk. Обчислювальний іменник однина. На столі фотографії. There are three photos on the desk. Обчислювальні іменники множина. На столі три фотографії. There is some tea. Необчислювальний іменник in the cup. В чашці є трохи чаю. Щоб утворити заперечну форму, потрібно додати частку not після there is або there are. Вона використовується, якщо ви хочете сказати, що чогось немає. Ми можемо скоротити повну форму there is not на there isn't та there are not на there aren't. There isn't a tomato in the fridge. There isn't a tomato in the fridge. В холодильнику немає томату. There are not books on the shelf. There aren't books on the shelf. На полиці немає книжок. Для того, щоб побудувати питальні речення, на початок ставитиметься is або are, а потім there. Наприклад, Are there oranges in the basket? У кошику є апельсини? Is there a cat on the street? На вулиці є кіт?
Короткі відповіді будуть виглядати так. Yes, there is. Так, там є. Або No, there isn't. Ні, там немає. Yes, there are. Так, є. Або No, there aren't. Ні, там немає. Варто запам'ятати, що з множиною та необчислювальними іменниками часто вживаються такі слова, як some, any. Some перекладається як якась кількість, трохи. Вживається в стверджувальних реченнях. Any – якась кількість, декілька, вживається в запереченнях та питаннях. Наприклад, There are some bags on the floor. На підлозі декілька сумок. There is some money in the pocket. В кишені є трохи грошей. There aren't any bags on the floor. На підлозі немає ніяких сумок. There isn't any money in the pocket. В кишені зовсім немає грошей. Are there any bags on the floor? На підлозі є якісь сумки? Is there any money in the pockets? В кишенях є якісь гроші? Залишились ще запитання з цієї чи інших тем? Приходьте в школу іноземних мов Extra Education. Extra Education чекає саме на вас!